Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Другий день ліквідовують наслідки російської атаки в Оболонському районі столиці. В ніч проти неділі окупанти вкотре били по Києву безпілотниками, внаслідок чого виникли руйнування і загоряння в трьох районах. Найбільше постраждав саме Оболонський. Там уламки дронів поцілили по багатоповерхівці, зокрема в квартирі на останньому поверсі зруйноване перекриття будівлі. На щастя, господиня не постраждала. Від ранку на місці подій працює кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. Долучаємо її зараз до ефіру наживо. Аліно, знаємо, що от ліквідаційні роботи на місці цього російського удару ще тривають. Чи є вже якісь конкретні прогнози, скільки потрібно буде часу, аби привести до ладу людські оселі, і що взагалі робити людям зараз?
Ще раз вітаю, Святославе. Як бачите, так, ми знаходимося на покрівлі того самого багатоповерхового будинку, де саме влучили уламки дрону і саме пробили повністю покрівлю і пробили квартиру на дванадцятому поверху. От можете бачити позаду мене, оце таке перекриття плівкою і е, матеріалами. Це така зона ураження уламків дрона. Можете бачити, наскільки вони великі. Перед тим ми знаходилися уже безпосередньо у самій квартирі. Там бачили, наскільки обгорені стіни, потрощена цегла, потрощені будматеріали. І взагалі так, там у в час, коли були падіння дрона, перебувала жінка. На щастя, вона не постраждала, тому що вона знаходилася у сусідній кімнаті, куди не дістала оця і, і вибухова хвиля, і зона ураження. Е, прошу послухати коментарі жінки також цього будинку, з якою ми спілкувалися. Вона живе на одинадцятому поверсі. Її згадки про ту ніч.
Я вночі тривогу почула, заскочила в туалет. І тут це сталося буквально наді мною. Розумієте? Та не то слово, все полетіло і все, е, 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 і вікна ж, балкон, все летіло. Удари були один за одним. Дуплексом йдуть зараз.
Відбулося три падіння, я так розумію, підбитих ударних Б П Л А. І всі три здетонували. Один, як ви бачите, влетів в дах фактично житлової будівлі і знищив повністю квартиру. На той момент в квартирі знаходилася мешканка, але вона була в сусідній кімнаті, яка не загорілась, тому, бачите, пощастило диву, вона змогла вийти і не зазнала жодних ушкоджень.
Загалом же двадцять будинків у цьому Оболонському районі постраждало у ніч проти неділі внаслідок дронової російської атаки. Там здебільшого повибивало вікна, пошкодило також фасади, посікло просто е, стіни будинків. Також постраждали два дитячих дошкільних заклади, і всі зараз намагаються якось ці е, житлові будівлі привести до ладу. Комунальники працювали ще одразу вчора на місці. Там, де були пожежі, їх одразу загасили, почали надавати людям плівку та інші матеріали, аби закрити пошкодження, закрити вікна, щоб врятуватися від таких негативних погодних умов, зокрема дощу.
Наразі ці ліквідаційні роботи тут на місцях ще продовжуються. І от у місцевій владі кажуть, що наразі майже триста людей подалися на допомогу відшкодування збитків, але тут очікують близько пів тисячі людей. І е, також сьогодні комісія тут відвідувала постраждалих, аби оцінити усі збитки. І за попередніми даними, все ж таки е, від, ліквідуючі роботи мають завершити уже сьогодні, а впродовж наступних днів уже мають виплачувати якісь компенсації і, власне, допомагати людям з грошовим забезпеченням. Студія.
Дякую тобі, що все це довідалась. Для нас кореспондентка Т С Н Аліна Лісова про наслідки удару по столиці безпілотниками. Ця атака росіян відбулася в ніч на неділю. Роботи з ліквідації наслідків досі тривають.